Дівчата, добрий день, можна ваші квитки? Звісно, візьміть. Ей, ви чому квитки не берете? Вона прекрасна. Хто прекрасна? Ого! Ця дівчина вам сподобалась? Ніколь, ти подивись, яка у неї крута фігура. Нам до такого далеко. Ого, ось це фігура. Привіт, я тут. Тримайте квиток. Ой, упустила. Секундочку. Ой, мої легінси. О, ні, тільки не це. Ось мій квиток.
Okay.
Я пішла. Дякую, що пропустили. Яка вродлива дівчина. Ой, що це? Схожа на жуйку, дивно. Куди вона веде? Потрібно перевірити. До нас із солодощами не можна.
All right, all
Так, подивимось. Ой, то це ви? Ви розбили мені цим серце. До нас не можна із солодощами. О, ні. Мене спалили. Ей, досить бігати, ви заважаєте нам дивитися фільм. Припиніть. Добрий день, дівчата. Можна ваші квитки? Давайте сюди. Дівчина, віддайте телефон. Вона у кінотеатрі. Як ви смієте? Пустіть мене у кіно. Дякую. Добрий день, можна ваші квитки? Все добре? А що це, чіпси? Ох, як же ви мені набридли. У кінотеатр з їжею не можна. Що? З їжею кіно не можна. Добре, не кричіть. Заберіть чіпси і не кричіть. Як прикро. Ого, як це з їжею не можна? Я взяла свої улюблені смаколики. Мені треба щось вигадати. Я не можу це все віддати. Ідея. А якщо з картоплі фрі зробити вуса? Ось так. І бороду. Ха, непогано. Я схожа на ніндзя. А на шпагу насадимо мармеладки. Ось так. Одну за одною. Все готово. Тепер можна йти до зали.
All right, all right, all right.
Доброго дня. Що це у вас? І з чого? Ого, не треба в мене цим тикати. Де ваш квиток, дівчино? Чи як вас там? Тримайте. Дякую, йдіть у зал. Приємного перегляду. Ще трохи й заколола б мене. Скільки можна говорити по телефону, дівчина, тихіше? Та що таке? Ого! Я змогла пройти в зал зі своїми смаколиками. Охоронець нічого не помітив. Спробуємо. Смакота! Як вас багато! Добре, я поділюсь. Дякую. Просто смакота.
Okay.
Поїм картоплі. Це було боляче, проте дуже смачно, хочу ще.
Я візьму ще мармелад. Дякую. Можна ваш квиток? Стоп.
Okay.
А це що? Не чіпайте мене. Мені потрібні ласощі, які ви сховали під піджаком. Віддавайте зараз же. В нас це під забороною. Тепер проходьте. Як же мені пройти із солодкою ватою? Ідея. Я принаряжусь клоуном. Має спрацювати. Секундочку. Ей, не штовхайтесь. Ось мій квиток. Ваші мармеладки доведеться забрати. Це заборонено. Добре, тримайте. Чудово. Тепер можна зробити із себе клоуна. Дістаємо солодку вату. Вона у мене різнокольорова і така смачна. Зроблю з неї перуку, як у клоуна. Потім переодягнемось. Ось так, готова. Погнали, перевіримо мій лайфхак. Привіт, клоун, ти такий яскравий. Ага. А що це у тебе там? Ой, як багато хустинок. Ух ти, я цього сюди не клав. Що це я знайшла? Здається, витягла щось зайве. Ой, поверніть мені штани. Та зачекайте секундочку, зараз поверну. Тримайте. І мій квиток також. Я пішла. Дякую. Потрібно швидше одягтись, поки всі не побачили мої труси. Як соромно. Фух, вдалося пройти. Як чудово. Тепер я можу поїсти солодкої вати. Спробуємо. Яка вона смачна. Ого, зачіска клоуна їстівна. Я також хочу спробувати. Маленький шматочок. Клас, як здорово! Ніхто не помітить, якщо я трохи поїм. Ось мій квиток. Чудово, солодощі є. А що тут? Шоколадний батончик. Так не піде. Зараз я витрясу з вас усі солодощі. Поставте мене на підлогу. Поки не витрясу, не поставлю. Ось так. Клади сюди.
All right, all right.
Зрозуміло. Бачили, із цим і цим до нас не можна. Проходьте. Я зрозуміла, дякую. Тільки не це. Я не можу віддати всі свої солодощі, потрібно щось вигадати. Але що, ідея? Я обклею кіткатами свою спідницю. Охоронець точно нічого не зрозуміє. Давайте перевіримо. Ось так. Приклеїмо шоколадки. Клас! Я пішла. Проходьте. Доброго дня. Чи можна ваш квиток? Ого, а спідниця із шоколаду? Вона гадає, що я не здогадався. Дівчина, можна я трохи вас зігрію своїм феном? Подивимося, що станеться з вашою спідницею, якщо я її нагрію. О, ні, тільки не це. Вона ж розтане. Перестаньте, будь ласка. Не треба більше. Я вся забруднюся в шоколаді. Точніше, вже забруднилась.
Ой, що ви накоїли? Будеш знати, як проносити шоколадки, а тепер іди. Ха! Приберіть це. Можна ваш квиток, дякую. Це я забираю, до нас не можна із солодощами. Це чітке правило. Віддавайте все. Тепер проходьте. Реально? О, ні. Я не піду без чупа-чупса. Зараз все вирішу. Я придумала план. Доброго дня, ось мій квиток. Яка краса, звісно, заходьте.
Very much.
Так. Ух ти, ще одна дівчина з дитиною. Чи можна ваш квиток? А можна пограти? Ні, він спить, мені терміново треба у кіно. Проходьте. Ах, у мене вийшло. Привіт. Я змогла пройти у кіно. Тепер я можу із задоволенням з'їсти чупа-чупс. Спробуємо.
Nice.
Великий, такий смачний. Просто смакота. Що? Як вона так може? Я хочу пересісти.
Nice.
Що сталося? Ого. Давайте ваш квиток. Але це потрібно забрати. До нас із таким не можна. Що там? Потрібно терміново все сховати, отак краще. Все, в мене нічого нема. Ні, ви мене не обманете. Я знайду кожне частування. Але як так? Без цих солодощів мені нема чого там робити. Ну, добре. Якщо так, то я йду і більше не повернусь. До побачення. О, ідея. Я зроблю із локшини зачіску. Має вийти класно. Я зараз повернусь. Можна ваш квиток? Звісно. Бо. О, як страшно. Не треба мене лякати. Проходьте у кіно. Дякую. Мені все ще страшно. Ой, хто тут? Це ви? Ваш квиток?
Okay.
Проходьте. Ура! Я пройшла з локшиною. У нього до мене взагалі питань не було.
Okay.
Всім привіт! Я буду їсти свою локшину, вона неймовірно смачна. Ой, дівчина їсть своє волосся. Ей, ти подивись на неї. Ой, дівчино, навіщо ви їсте своє волосся? Бо воно смачне.